Друзі, всім привіт! У нас сьогодні пряме включення з вулиці вже. Ми прокинулись, поїли, зібрались і біжимо в лікарню. У нас сьогодні дуже стресовий день, у Міюші прививка. Ми їдемо вдвох без Жені, бо, звичайно, ми їх їздили втрьох. Боже, дуже сильно переймаюсь, дуже сильно нервую і переживаю. Міюся ще поки не знаю, що її чекає. Як буде можливість, то я трошки засніму нашу пшеходню. Це у нас остання платна е, ця прививка. І не знаю. Коротше, я дуже сильно переживаю і не знаю, що мені <laughs> сказати.
Ми вже години дві дома, Міюся вже спить. Що, це була наша остання платна обов'язкова прививка. В Польщі є дві опції: платні і безплатні прививки дітям. Вони різняться кількістю проколів шкіри, того ми вибрали платні. Е, так, знаю, що різні думки по, по, з приводу прививок, але ну, це наш вибір. Е, от нам, мені сказали, що є ще дві прививки, які не обов'язкові, але в окремих ситуаціях вони потрібні. Ми теж будемо їх робити, але то вже в два рочки, того що ну, не можна робити їх якось там разом, щоб подивитися на, на що є реакція, на що нема реакції. В общем, отак. Що в общій сложності у нас Міюся здорова дитина, активна, весела. Сказали, що росленька така, вона височенька і ну, така упітана, так скажем. В общем, що ще можу сказати? Це був дуже стресовий день, <laughs> так, момент. Міюся одразу зрозуміла, що щось не то, впізнала, мабуть, приходню чи що. В общем, так, все нормально, зараз спить. Сказали, що може бути температура, скоріш за все буде, бо всі діти, у всіх дітей після цієї прививки температура. Ну, подивимося, як буде. Зараз ще поки, поки всі, все нормально. Ну, понятно, що Міюся така, не особо їй було приємно, ручка, вона на, на як це, напрягла ручку, сказали, що, ну, коли її кололи, сказали, що може бути затвердіння, щоб масирувати і прилажувати раствор, сольовий раствор, ой, содовий раствор. О. В общем, і все, більше поки нічого не можу сказати.
В общем, наша красотулька вже проснулась, вже кушає. Смачно тобі, доць? Так? Тебе маліна на щіки висить тут.
В общем, поки я готувала їсти, <laughs> Міюся навела трошки свої порядки. Надо порозлажувати все по місцях. Ну і так, вроді би, зараз почуває себе добре, в настрої, добре їсть. Подивимося, як буде далі. Що ти розкажеш? У тебе все добре? Ти їсиш носок? <laughs> Да? Ти носок їсиш? Доча, як ти себе почуваєш? Добре? Що ні? Чого? Тебе щось болить? Ні? Все в тебе добре? Як ні? А що не так? Щось болить? Що? Щось болить? Ні? Ти носочки вдіваєш? Нічого собі! Що, ну так ти тільки що казала мені їх зняти, зараз уже вдіваєш обратно. Доць. Доча, що там таке інтересне? Реклама? Так? Що ти ще розкажеш? Що? Ні, ми не будемо переключати. Так, молочко бачиш в Лідлі по акції. Так? Так? Будемо купляти в Лідлі молочко? Так? А ти його п'єш? Ні, ти його не п'єш. Ти що? Ти що, тлендуска? Ти тлендуска?
Кака.
Папа!
Настя вже щось купляє. Що ти вже купила?
Краски попробую цю для бровей. Я собі всегда мішаю. Бронз з графітом. Всім привіт! У нас друга доба після щеплення. Що можу сказати? Міюся не спала. Ну як, я її положила десь в дев'ять спать, вона проснулася в десять минут другого і заснула е, в без п'ятнадцяти п'ять ранку. Е, піднялась температура тридцять сім і сім. Не можу сказати, що була, були якісь проблеми, вона не була не капризна, нічого, просто не спала і не хотіла міряти температуру. Тоді, коли ми починали міряти температуру, вона, звісно, починала плакати. А так, ну, з горем пополам ми, звісно, поміряли температуру. Е, вийшло тридцять сім і сім, гуляли, потім лягли спати, і вона проспала десь минут до двадцяти одинадцятого і проснулась, і все. І, а так зараз уже все нормально. Женя прийшов.
Всім
Е, зараз заправили машину, їдемо по справах. Е, ще у нас в місті є один магазин, який в неділю працює, то, мабуть, поїдемо, з'їздимо, бо маємо купити там декілька речей. То так, от далі покажемо, що там за магазин, бо самі вже давно там не були. М'юся, як в тебе справи? Все добре? Їдемо? Добре, давай. Це такий у нас туман. Переїжджаємо мост. Переїжджаємо мост. Ну, кажи, що ти так?
Слухайте прикол. Сьогодні заблокували в Америці інс- цей тікток. І мені теж.
Може, ти американець, просто не знаєш про це.
Америка. Да. Американець. Ну, я попав під роздачу.
Ну то ж, бачиш.
Приїхали ми в Інтермарше. Настя зараз вигружає малу. Та будемо йти дивитися, що там нам треба. Доця! Йдемо в магазин.
Давай ручку.
Що, немає?
Ти маєш такі вдома, так? Мама, чи щось ближче? Ну, реально, я не бачу.
Ложи, ложи, доця. Таки в тебе є. Став на место. Мій. Забули вдома воду для Мії.
Угу. Ну, ту, ту, ту чи ту.
Та любу бери без разниці.
Вибирай. Одну. Я теж хочу тут. Чу.
Все, миючий засіб купили. Міюшу усадили. Настя сідає. І...
Настюшу садим.
Ну, їдемо додому.
Заїхали на роботу. Я вещи в сушку переложив, щоб на завтра все випрано було. Вже вдома. Приготовив фарш, капусту. Зараз Настя голубці буде готувати. А ще піца буде.
Возможно. Ну це не точно.
Добре, якщо пізніше включимося. Тут піца робиться. А тут дивіться, яка красота.